Закон про вибори під час війни буде використано одноразово, заявив голова парламенту Руслан Стефанчук. Він нагадав, що підписав розпорядження щодо створення робочої групи для підготовки законопроєкту про вибори саме під час воєнного стану, а не після війни. Група напрацьовуватиме всі нюанси застосування виборчого кодексу, які пов'язані з війною. Зокрема, це питання голосування військовослужбовців та їхнього права обиратися, голосування українців, які наразі перебувають за межами України, проведення виборів на тимчасово окупованих територіях країни, а також питання присутності на виборах іноземних спостерігачів. Раніше цього місяця в інтерв'ю видання «Політику» президент США Дональд Трамп, нагадаю, який виступає з ініціативою мирного врегулювання війни між Росією та Україною, заявив про те, що Україні слід провести президентські вибори, яких давно не було. Після цього президент України Володимир Зеленський виступив з заявою, що він готовий до виборів і закликав США допомогти гарантувати безпеку для їх проведення. Разом з тим, представники ЦВК заявили, що майбутні вибори Україні можуть обійтися близько 20 мільярдів гривень.